Я навіть не знав, що це вірш війшов в цю книжку. Це про інше. Я просто... Добре. Любов вимагає оргій. Заходьте, є вільні місця. У дівчини з Краматорська дуже теплий живіт. Вона банкет подорожніх, вона початок кінця, й на пластикові виделки настромлюються серця. Потрібно чимало виделок, аби врятувати світ. Пігулок для камікадзе, гірчичників для вояків – це дійсно важлива праця тримати за зябра життя, коли літаки пересічні лякають домашніх птахів. Та все одно надто складно, як сильно б цього не хотів, зв'язати бажання втечі з надією на вороття до дівчини з Маріуполя, усміхненої завжди, просити якогось вибачення і дякувати чимдуж. За рибу у холодильнику, за знайдені вчасно сліди, які невідомо звідки, які невідомо куди. Напевно, нічні потопельники приймати ранковий душ. Дівчинка вимазалася, саджаючи шпалери на клей. Але продовжує говорити, не приховуючи захвату щирого. Напевно, з такими ж інтонаціями акторка Саша Грей могла б читати вголос уривки з 50 відтінків сірого. Але реальне життя і література розходяться долею як підводний човен з, наприклад, катером для прогулянок і побачень. І врешті-решт, не кожна красуня дозволить, щоб її якийсь дивак жорстоко використовував, не за прямим призначенням. Хоча у весни невблаганної є свій метафізичний сенс, і у праці завзятої елемент насильства за обопільною згодою. Та й де ти знайдеш такого мільярдера, який думає тільки про секс? З нашою екологією і з цією дурною роботою. Та гібридні пастки, ніби розплавлені сонцем сніговики, більшою мірою фантомні болі, ніж якась зафіксована матриця. Тож нехай собі далі напружено тверднуть бруньки, шпалери клеються добре, і любов несподівано трапиться. Злива така, що на всіх вистачить. Ти в ній справжня, світла, сполохана, трохи наївна, трохи досвідчена, під ліхтарями, як між епохами, звіром твоїм, я крокую, вичовгую ніччю цією з бунтарською втіхою, та запливаю зоряним човником в небо, яким захлинаюсь і дихаю, аби відчути всі несумісності, аби здолати, аби пробачити ці тимчасові запаси міцності сонця смачного, сонця гарячого, дзвоном чи словом, але без відчаю, мовою дотику, силою зваби. Злива така, що на всіх вистачить. Порожньо. Пусто. Ніхто не завадить. Дівчата дістаються барменам, подумав я. Але раптом вона підійшла і запитала. Ти не знаєш випадково, а де сплять голуби? Взимку, коли холодно. Ходімо, я покажу тобі. І ми вийшли у двір і пірнули до сусіднього під'їзду. Кожен крок відлунював видовжено і стишено. Всі 90 сходинок на горище. Я відчував себе птахоловом.
Папірці, де печатка затверджено, що коїться в серці, не знає ніхто. Я вимкнув систему самозбереження. Я їм чебуреки біля метро. Повітря на видиху пахне цибулею, яка там любов, перепалений жир. Вальсують краплинки і куля за кулею, у пекло стікає розпечений мир, і праця, і травень, якому до біса мені всі наші кеди і ваші пальто. Дівчата часами бувають актрисами, бувають веселими, сильними, ницями, кицьками, щирицями, справжніми крисами, принцесами, шльондрами, білими лисами, прямими висотами і бісектрисами. Як добре усе, я хитаюсь надгризаний. Я їм чебуреки біля метро. Вечори у спальних районах неодмінно збирають біля торговельних центрів тих, кому не до сну. Підлітків, алкоголіків і велосипедистів. Їхні електричні лампочки заряджаються від новеньких акумуляторів, їхні серця прагнуть пити життя великими жадібними ковтками. Саме заради цього і заводяться ними ці небезпечні весняні розмови. Коли ми заходили в супермаркет «Фуршет», Валя чомусь сказала: «Фуршет – це коли всі їдять стоячи». А потім додала: зазвичай на всіх не вистачає, тому головне діяти рішуче. Ага, відповів Косарев, ледь пританцьовуючи біля великої стійки з перепелиними яйцями. Треба негайно взяти за яйця цих перепелів. І впхнув собі до рота кілька штук зі щойно розірваної упаковки. Точно, додав Барбузан, смерть буржуям, але не сказав нічого, бо його слова вже заливав коньяк закарпатський, три зірочки, і кожна обпекла горло, кожна вколола. Лише Валя більше не вимовила жодного слова і навіть подумати не встигла, бо побачила шоколадні батончики, морожену полуницю, напівсолодке шампанське, окраси життя або для когось ознаки життя. Ось тепер ви дізнаєтеся, що таке дикі танці, тріск пластикових стаканів, реклами з кельцебиття. Жодної агітації, жодного бренду всує. Лише одна співробітниця мовчки дивилась на нас. Здається, я її знаю, вона тут давно працює, мабуть, дурепа якась. Дурепа дурепою, але покликала охорону. Спротив був коротким, інакшим бути не міг. Вони пробили нашу кругову оборону. Свято свободи зіпсували представники закону. Ніч ми зустріли в міліції. Великий бізнес знов переміг.